Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Внаслідок російських атак по Україні сьогодні довелося зупинити всі працюючі українські атомні електростанції. Вони зможуть знову запрацювати після того, як будуть хоча б частково знешкоджені всі ці руйнування, які російські атаки нанесли українській енергетиці. Є абсолютно очевидним, що Росія насамперед була б зацікавлена в тому, щоб українські атомні електростанції зупинили свою роботу. Адже без знищення можливостей українських атомних електростанцій неможливо зупинити енергетичну систему України. І зараз Росія робить все можливе, щоб принаймні споживання електроенергії в Україні не дозволяло б використовувати можливості українських атомних електростанцій. І до того ж продовжувати свої зусилля по знищенню української енергетичної інфраструктури, залишати українські міста без світла, без води, без опалення. І ми з вами говоримо про атаки, які розпочалися ще до того, як ми зустрілися із зимовими місяцями. Для таких дій Російської Федерації є чимало очевидних причин. Росія зазнає поразок на фронті і сподівається, що те, що росіяни роблять по знешкодженню можливостей для нормального життя ворожої країни, примусить її керівництво до капітуляції перед Кремлем, до виконання умов Володимира Путіна. Практично так Росія воювала весь останній час. Атаки на мирне населення Чечні, на мирне населення Сирії призводили до того, що на територіях, що переходили під контроль російської армії, встановлювалися саме ті правила гри, яких бажав Кремль. І в Україні Путін хотів повторити саме цю практику – воювати із жінками, дітьми, із людьми похилого віку, а не з армією. З іншого боку, є очевидним, що в Росії впевнені, знищення українського тилу також дозволить знищити і українську армію. Чим більше буде знищено підприємств, чим більше буде зупинено можливостей по ремонту військової техніки, чим більше буде знищено лікарень, тим швидше, на думку Володимира Путіна та його кримінального оточення, українська армія поступиться можливостями воювати росіянам, і ці будуть продовжувати захоплювати нові і нові українські регіони, приєднуючи їх до Російської Федерації. Те, що зараз відбувається Навпаки, те, що зараз українська армія звільнює від ворога ті регіони, які вже були захоплені після нападу у лютому 2022 року, практично не бентежить російського володаря. Він вірить, що час на його боці, і що якщо для цього потрібно вбити сотні тисяч людей, що ж, Путін із готовністю піде і на цей крок. До того ж, Путіну досить важливо спровокувати міграційну кризу в Європі. Якщо він не може це зробити за допомогою глобального голоду, якого він побоюється з точки зору власної відповідальності за те, що може відбуватися на півдні, він хотів би це зробити за рахунок масового від'їзду українців до європейських країн. Він хотів би переконати Захід, що ніяких західних грошей не вистачить на підтримку зруйнованої його бомбардуваннями України. Так що кожна така атака на Україну – це ще й атака по фінансових і економічних можливостях західних країн, які Путін хотів би теж знесилити. Адже для нього та війна, яка сьогодні відбувається, це війна з усім цивілізованим світом, який він також хотів би примусити капітулювати перед своєю жорстокістю і підлістю. І якщо росіяни переходять вже до дій на атомних електростанціях, як ми це бачимо на Запорізькій АЕС, яка взагалі перейшла у режим повного блекауту, ми розуміємо, що російський президент, очевидно, не зупиниться не перед чим, хіба що перед застосуванням тактичної ядерної зброї, якщо дослухається до сигналів цивілізованого світу. І ми бачимо, що цей конфлікт дійсно стає глобальним конфліктом. Сьогодні, після бомбардувань України, стало відомо про знеструмлення Республіки Молдова. Президентка цієї країни Майя Санду підкреслила, що Путін своїми діями фактично занурив Молдову у темряву, що неможливо довіряти партнерам, які вбивають мирне населення, які роблять все можливе, щоб люди не могли нормально жити у своїх домівках. І саме тому президентка Молдови у своєму зверненні до співвітчизників підкреслила, що той шлях, який обрала її країна, шлях європейський, шлях, можна сказати, від Москви, є єдиним можливим правильним вибіром для Молдови в умовах, коли Росія демонструє свої злодійські дії. Треба сказати, що зовсім не тільки одна Молдова з колишніх радянських республік демонструє таку неповагу до російського керівництва. У Молдови є очевидні причини. У Вірменії також є. Організація договору по колективній безпеці, саміт якої збирався сьогодні у Єревані, просто не підтримала цю країну, коли вона вимагала від своїх союзників принаймні декларації того, що територію Вірменії будуть захищати, якщо буде продовжений конфлікт із сусіднім Азербайджаном, який не є членом Організації договору про колективну безпеку. У декларацію саміту Ця теза просто не увійшла. І тому прем'єр-міністр Вірменії Нікола Пашинян, який до цього часу головував у організації і тільки зараз поступився головуванням диктатору Білорусі, одіозному Олександру Лукашенку, сказав, що його країна не буде підписувати цей документ. Це, звичайно, справжній дипломатичний скандал. В історії ОДКБ ніколи не було ситуації, коли одна з країн відмовлялася підписувати спільну декларацію. Хоча в російських медіа підкреслюють, що це не підписання декларації не означає вихід Вірменії з ОДКБ, фактично означає. Якщо навіть ОДКБ не вийшла з ініціативами по захисту вірменської території, виникає питання, який сенс взагалі тоді в існуванні цієї організації. Додамо до того ще й те, що на цій зустрічі були президенти двох країн, які самі знаходяться в стані перманентного прикордонного конфлікту між собою – Таджикистану і Киргизстану. І ОДКБ також нічого не робить для того, щоб примусити їх знайти спільну мову. На зустрічі керівників країн ОДКБ скандал був за скандалом. Президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв підкреслив, що його країна очікує проведення мирних перемовин між Росією і Україною, що продовження воєнних дій нікому не потрібно і що потрібно домагатися, навіть якщо не миру, то принаймні встановлення перемир'я. Токаєв вимовляв свою промову на тлі продовження злодійських ракетних бомбардувань Російською Федерацією української території. Раніше, як відомо, казахстанський президент на економічному форумі у Санкт-Петербурзі підкреслив, що його країна не збирається визнавати фейкові народні республіки Донбасу, вигадані Володимиром Путіним для продовження окупації української території, і що Казахстан ніколи не буде визнавати таких квазідержав. Ця заява президента Казахстану ще раз продемонструвала сьогодні у Єревані, що Казахстан має іншу зовнішньополітичну позицію, яка відрізняється від позиції двох союзників по цій агресивній війні – путінській Росії і лукашенківській Білорусі. Лукашенко конфліктував практично з усіма іншими учасниками саміту, окрім, звичайно, диктатора Росії. Переконував, що не треба розвалювати ОДКБ, тому що це величезне надбання. Але ніяк не міг пояснити іншим учасникам зустрічі, в чому це надбання все ж таки для них має сенс. Говорив, що якщо Росія і Білорусь залишаться без ОДКБ, без солідарності, вони якось там самі дадуть собі ради. А от країни Центральної Азії, Вірменія, вони без ОДКБ не проживуть. Ну, як ми бачимо, у вірменському випадку проживуть, тому що Вірменія просто живе без ОДКБ, а країни Центральної Азії все більше і більше орієнтуються на Китайську Народну Республіку, на інші країни регіону, бо вже усвідомили, що Росія аж ніяк не може бути їхнім реальним партнером по майбутньому. Що Росія насправді має виключно анексіоністські плани по відношенню до Цих країн. І можна сказати, що у Єревані відбулася презентація майбутнього остаточного розвалу Організації договору по колективній безпеці. До речі, не тільки Токаєв говорив свої слова з оцінкою того, що відбувається в російсько-українській війні на тлі ракетного удару Росії проти України. На тлі цього ж удару Європейський парламент сьогодні прийняв резолюцію, яка однозначно оголосила Російську Федерацію терористичною державою. Звичайно, це символічний акт. Рішення Європейського парламенту аж ніяк не впливає на якісь економічні дії, які можуть бути пов'язані з таким оголошенням. Однак ця символіка є дуже важлива з точки зору подальшого формування громадської думки цивілізованого світу щодо злочинної Росії. Треба пам'ятати, що важливим рішенням було б оголошення Російської Федерації терористичною державою з боку американського держдепартаменту, що призвело б до додаткових економічних заходів по відношенню до Росії і до подальшої деградації її економіки. А деградація російської економіки – це демілітаризація російської економіки, а деградація російської економіки – це можливе провокування соціальних протестів Російської Федерації, боротьби вже російського народу із своїм злочинним режимом не заради якихось політичних прав, а для того, щоб у росіян не було можливостей прогодувати своїх дітей, нормально жити у своїй злочинній країні. Звичайно, доведення російського суспільства до стану розпачу також є важливою частиною усіх тих, хто хотів би, щоб зло було покарано і щоб Росія припинила воювати із сусідніми державами. Тут нема думати про якісь сантименти по відношенню до населення країни, яке фактично підтримує здебільшого злочинні дії власної влади і армії. Європейський скандал сьогодні був пов'язаний з висловлюванням колишнього прем'єр-міністра Великої Британії Боріса Джонсона. У своєму інтерв'ю телевізійній компанії CNN Portugal Борис Джонсон підкреслив, що у перші дні перед нападом Росії на Україну позиції європейських країн відрізнялися від тих, які вони зайняли після нападу Путіна на сусідню державу. Борис Джонсон підкреслив, що Німеччина взагалі не хотіла жорсткого конфлікту з Російською Федерацією з економічних причин. І взагалі, на думку Джонсона, німці краще були б задоволені, щоб цей конфлікт, якщо вже Путін би напав на Україну, швидко закінчився українською капітуляцією. Однак, як підкреслив колишній прем'єр-міністр Великої Британії, у німців були економічні передумови так бажати, тому що їхня енергетична залежність від Російської Федерації була величезною. А французи, підкреслив Борис Джонсон, взагалі не вірили у можливість російського нападу на Україну в такому масштабі, в якому він відбувся, і сподівалися, що вдасться вирішити проблему шляхом перемовин. Також Борис Джонсон підкреслив, що і в Італії не вважали можливим гостро боротися з Російською Федерацією, маючи на увазі власну енергозалежність від цієї країни.
Джонсону вже почали відповідати. Насамперед почав відповідати речник німецького уряду, який сказав, що настрої в уряді Німеччини були іншими, ніж ті, про які розповідає прем'єр-міністр Великобританії у відставці, і що у Бориса Джонсона свої стосунки із правдою. У канцелярії Маріо Драгі поки що також не відреагували на цю заяву Бориса Джонсона. Маріо Драгі вже не прем'єр-міністр Італії. Однак є абсолютно очевидним те, що такі слова колишнього прем'єр-міністра Великої Британії навряд чи будуть приємно сприйняті його колишніми партнерами по клубу керівників європейських країн. Щоправда, Джонсон підкреслює, що коли почалася війна, всі досить швидко зорієнтувалися у цій ситуації, вже зовсім інакше ставилися до розвитку подій. І тут треба сказати, що можна погодитися із прем'єром Великобританії у відставці. Злодійські дії Росії примусили переглянути свої пріоритети і німців, і французів, і італійців, весь цивілізований світ. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!